Друзі, привіт! Останнім часом багато обговорюється податкова реформа. Різні дають їй назви, епітети, інноваційна, антикорупційна, і багато хто якийсь свій зміст в неї вкладає, да, тому що хтось говорить про десять десять десять, хтось про якісь інші варіанти. Я думаю, що більшість людей абсолютно сходиться в тому, що ми всі хочемо, щоб не було корупції, не було здирництва, бюрократії ні в податковій, ні на митниці. Це програма мінімум, да, для того, щоб сплата податків була простою і законною, і це не обтяжувало бізнес. Да? Тобто, з точки зору адміністрування, я думаю, що тут достатньо такий спільний погляд на, на те, що треба робити. Да? Найскладніше це як робити. От, де вже з'являються різні варіанти, то це в питанні, які податки, який розмір податків і так далі. Да? Бо з одного боку ми йдемо в Євросоюз, і це передбачає певну уніфікацію з податковою системою Євросоюзу в тому числі. Але якщо ми порівняємо, да, то, ну, мабуть, вона не є самою там ефективною, досконалою, і якщо ми хочемо швидко зростати, то, можливо, нам треба значно більш кардинальні речі робити в податковій системі для того, щоб прискорити своє економічне зростання. Але тут виникає інша проблема, да, що зараз під час війни ми на п'ятдесят відсотків залежимо фактично в фінансуванні нашого державного бюджету від закордонних кредитів і грантів, да, тобто від зовнішніх донорських коштів, тому наш маневр у змінах кардинальних, скажімо так, податкової нашої системи, він є достатньо обмежений. От. Але я сьогодні хотів навіть не про це сказати, та, а сказати, е, що з одного боку, безумовно, бізнесу будь-яке зниження податків, да, воно буде подобатись, буде комфортним. Ну, хто ж відмовиться від нижчих податків? Да? Тобто будь-яка версія податкової реформи, яка це пропонує, вона, я думаю, буде підтримуватись. Але я доволі скептично дивлюся на е, те, що обговорюється і зараз, там, і, і попередні рази взагалі в мейнстрімі в Україні як податкова реформа. Я дуже скептично на, на це дивлюся. Чому? Тому що я розумію, що такі податкові реформи або моделі, які пропонуються, вони не дозволять Україні стати лідером економічного зростання Європи, вони не дозволять нам зробити якісний квантовий стрибок і вилікувати нашу головну економічну хворобу. Тому що, дивіться, Наприклад, десять десять десять, чи якась там взагалі там суперкардинальна, не знаю, там п'ять десять, да, або, або, або щось інше. Тобто кардинальне зменшення ставок податків. Да? До чого воно призведе? Тобто, навіщо взагалі робиться податкова реформа? Да? Ну, щоб краще було бізнесу, щоб краще було економіці, щоб було більше економічної активності, а буде більше економічної активності, значить буде більше бази оподаткування, і тоді навіть при менших податках, да, тобто буде більше надходжень до бюджету. Тобто загальна логіка така. Але тут треба брати поправку на такий важливий момент, що в Україні економіка більш ніж на п'ятдесят відсотків сировинна. Тобто навіть до повномасштабного вторгнення Росії у нас в експорті, в експортному кошику п'ятдесят п'ять відсотків всього, що ми продаємо в інші країни світу, це була сировина. Зерно, руда, зола і ще невідомо що. Вдумайтесь, п'ятдесят п'ять відсотків. Зараз, після того, як зруйновані величезні потужні заводи, да, і в, і в Маріуполі, і в Краматорську, і в інших промислових містах України, то от ця сировинна частка в економіці України, вона ще більше стала. Да? Я думаю, що це вже зараз вже там дві третини нашої економіки, як мінімум. Сировинна складова, переважно аграрна. Тобто це сама примітивна, відстала економічна модель. І наша задача, наш виклик номер один після перемоги у війні – це є перемога над сировинною економікою, це є зміна моделі економічної України, перестати бути ресурсним центром і стати країною-виробником, країною-інноватором. Тобто, по суті, нам треба не просто зробити податкову реформу, яка би дозволила нашій економіці швидше зростати, да, там зростати не на три відсотки, наприклад, В В П, там, а на п'ять, на сім. Нам треба не просто відсотки В В П, нам треба не просто темпи зростання, не просто збільшення нашого економічного пирога. Нам треба змінити пропорції цього пирога. Нам треба, щоб у нас більше, значно більше стало виробництв, високотехнологічного бізнесу, бізнесу, який створює продукти і матеріальні, і нематеріальні, да? Тобто, наприклад, ай ті-індустрія теж сюди лягає, зелена енергетика сюди лягає в гарні види діяльності. Тому нам недостатньо просто пришвидшити зростання, да? Тому що зростання можна робити там і більше зерна вирощувати, і більше руди копати, і е, там Продавати будь-яку іншу сировину. Це погана ідея, да? Тобто ти далеко на ній нікуди не поїдеш, так? Не станеш не тільки економічним лідером, навіть економічної самостійності реально не здобудеш. Тому я переконаний, що податкова реформа в Україні має ставити задачу номер один – це зміну структури економіки, це модернізація структури економіки від сировинного експорту до виробництва і продажу за кордон готових товарів. І нам треба імпортувати з-за кордону сировину, виробляти тут готові товари і продавати їх за кордон, а не навпаки. Не навпаки, продавати за кордон сировину, щоб потім купувати готові товари, які з неї зроблені, і ще брати на це закордонні кредити і потім по них платити відсотки. Тобто нам треба кардинально міняти економічну модель. І е, податкова реформа, яка просто знижує ставки податків, навіть якщо вона це робить дуже серйозно, вона цю задачу не вирішує. А що ж вирішує задачу, спитаєте ви? Ну, я вам навіть кілька прикладів можу навести з українського досвіду, достатньо успішних. От на чому, наприклад, піднялись українські аграрії, да? Вони стали суперпотужними, вони стали суперуспішними. Спецрежим. Спецрежим для аграріїв, да, який давав унікальні можливості їм з точки зору привабливості оподаткування. За багато років він зробив українську, український аграрний сектор потужним, заможним, прибутковим. Тобто це так працює. Інший приклад – ай ті-індустрія. Ви скажете, для чого тут держава, для чого тут податки? Ну, насправді, саме безпосередній зв'язок, тому що, дивіться, з одного боку, гарна освіта, технічна, математична і так далі, да, в Україні, а з іншого боку, те, що завдяки ФОПам, поки не було Дія Сіті, зараз, слава Богу, є Дія Сіті, я думаю, це буде поступова така трансформація в цей бік, але завдяки ФОПам в Україні з'явилася і потужна ай ті-індустрія, яка понад п'ять мільярдів доларів експорту приносить країні. Да? Тобто, якщо б не було можливості у айтішників працювати під п'ять відсотків оподатковуючи зарплату, да, не було би такого масштабу ай ті-індустрії. Ну, була б вона там на мільярд, два, там, не знаю. Ну, тобто, але точно це було б в рази менше, ніж, ніж є в Україні сьогодні. Тому і айтішникам не, їм не підходить, якщо це, наприклад, там п'ятнадцять відсотків чи навіть дванадцять відсотків. Це забагато. Це дійсно мають бути дуже низькі ставки, такі от а-ля п'ять відсотків, і тоді ця індустрія конкурентна, вона зростає і, і так це працює. Ще один приклад, такий доволі контроверсійний, можливо, але ви можете самі перевірити, загуглити, з'їздити. Да? Вільні економічні зони. Колись в Україні був спеціальний податковий режим для вільних економічних зон. Це, ви знаєте, його потім відмінили, тому що в одній, в одній з тринадцяти зон, в зоні Донецьк, були зловживання, і замість того, щоб ліквідувати цю зону, то взяли і відмінили стимули, преференції податкові в усіх е, СЕЗах. Так от, наприклад, СЕЗ Закарпаття, вони завдяки податковому режиму стимулювання нових виробництв, вони залучили Шкода Єврокар, Джебіл, Ядзакі, Флекстронікс і ще дуже-дуже багато підприємств. Ну, це фактично такий потужний автокластер виробництва компонентів, там, електроніки і так далі на Закарпатті. Тобто це працює, да? Тобто завдяки цьому мільярди доларів в Україну прийшли інвестиції, причому у виробництво, не в торгівлю, не в якісь другорядні там сервіси і так далі, і так далі, у виробництво. І навколо цього виробництва, навколо цього кластеру потім почала зростати, зростати інша економіка, да? В тому числі сервісна, і малий бізнес, обслуговуючи це все і так далі, і так далі. Тобто це спрацювало. Я взагалі думаю, що після нашої перемоги нам треба буде робити дуже кардинальні речі в податковій системі. Мало просто знизити ставки до десяти відсотків, до семи відсотків, да, наприклад, там податок на прибуток, П Д Ф О і так далі, і так далі. Дивіться, для певних е, територій України, для певних міст цього буде кардинально замало. Да? Тобто після повного звільнення, наприклад, Херсону, Маріуполя і так далі, і так далі. Тобто там, де зруйнована інфраструктура, там, де дуже складно створити умови для повернення людей. Якщо робити просто менше ставки, ніж вони є зараз, ну, слухайте, це не буде стимулом економічним. Да? Ми так не відновимо там економічну активність. Там треба робити екстраординарні кроки. Я думаю, от такі вільні економічні, свободні економічні зони, в яких взагалі на певній території для певних видів діяльності, для, точно для виробництва, можливо, ще для якихось видів діяльності, взагалі не буде податків там на протязі десяти, можливо, там п'ятнадцяти років. Да? Тобто під такі умови, я думаю, що там можна буде відновити підприємництво, бізнес. Тому я більше прихильник в податковій реформі таких дуже концентрованих, жорстких стимулюючих режимів. Да? Наприклад, Будуєш новий завод, інвестуєш десять мільйонів доларів, поки твої податки не перевищують десять мільйонів доларів, ти взагалі не платиш до бюджету. Це може бути там за три, п'ять, сім, у когось десять років. Да? Тобто, тобто компенсація тобі інвестицій як інвестору за рахунок е, віртуального нарахування податків, да? Тобто вони нараховуються, але ти, держава тобі їх заліковує, да, за рахунок оцієї твоєї інвестиції. І це може бути дуже кардинальний крок, який Україну поставить на глобальній мапі як привабливе місце для інвестицій з точки зору податкового режиму. Тому що, знов-таки, це тільки один з факторів, да? Тому що ми розуміємо, що там робота правоохоронної системи, судової системи, вартість кредитів, да? Тобто наявність у людей грошей і купівельної спроможності, да? Тобто там тарифи енергетичні і так далі, там транспортні і так далі. Це все фактори інвестиційного клімату. Але податки – це дуже важливий фактор. Тому я думаю, що такі еволюційні податкові реформи, вони не дозволять нам зробити українське економічне диво. А нам потрібно, і ми можемо зробити українське економічне диво. Якщо ця тема вам цікава, дайте мені знати в коментарях, і ми зайдемо в неї на більшу глибину. І не забудьте лайкнути, поширити і підписатись на мій канал. Дякую, до зустрічі.